Так, друзі, сьогодні копаю ось на такому чудовому величезному городі. Тут було два подвір'я, отут одне і аж отам ще одне. Це вже нова хата. Ось така. Викопав вже, не знаю, там пару десятків ямочок, монеточок ще ніяких не було. І маю такий перший сигнал. Це мені попалось кілечко мідне. Воно навіть має якийсь візерунок. Таке гарне. Трошки зігнуте, але нічого, знахідочка є. Це вже класно. Щось забираємо та виходимо далі. Так, друзі, проходив я майже годину. Отак от хожу від краю до краю, від краю до краю. Ямок багатенно, просто сміття валом. Багато чорних сигналів. І нарешті випадає перша монетка. Я вже її тернув, побачив, що це радянщина, рамочник. 20 копійочок. Року не видно. 53-й, напевно. Так, 53 року. В гарному стані такому. Отака от перша монетка є. Радянщина, вже приємно. Так, друзі, мав ось, дивіться, такий сигнал. Високий, мідний, 81 показує. Я його перевернув, піном знайшов вже. Хочу разом з вами потерти, подивитися, що воно таке. Зовсім нічого не видно. Так, я біля машини його мийну обов'язково гляну, чи це монета взагалі, чи ні. Бо нічого не видно. Ну, мідний кругляшок уже якийсь є. Вже приємно. Випала, думав, монетка, але це не монетка. Може, прикраса якась. Або гудзик. Ну, щось дуже тонесеньке таке. Цікаво. Треба помити, подивитися. Ну, візерунок є такий. Ну, бився не як алюміній. Цікаво, що воно таке. А, яка малесенька. Одна копієчка. Якого це? 46-го року. Стан бомбезний, як нове. Блискуча така.
Ось, щойно знайшов одну копієчку, зробив два кроки і випала ще одна малесенька. Дивіться, яка манюсінька, манюсінька. Але це не копієчка, це гудзик. Гляну, чи без напису. Походу, лисий. Так, такий маленький лисий гудзик. А сигнали були схожі. Опа, дивіться, що на городику випало. Це цей польський, як він там? Півторак. Ну, тут візерунки якісь є, а ззаді нема нічого. Срібельце. Супер, просто супер. Але вже треба збиратись додому. Зараз доходжу ось до краю і буду збиратись додому, покажу вам знахідки вже біля будинку. І ось ближче по сьогоднішнім знахідкам на городі за 3 години копу, не рахуючи гори сміття, проволочки, пробочок і тому подібного. Дивіться, є один отакий півторачок. Трошки зігнутий, але сам факт те, що вони на тому городі є, це вже добре. Отака сережка, я думаю, це сережка. Кілечко мідне з візерунком посередині, дивіться. Прикольно. Гудзик отакий. Тут ось вушко ззаді. Лисий гудзик маленький. Можливо, тут була якась накладочка зверху. Радянщина 1 копієчка, рамочник 20 копійок і незрозумілий кругляшок. Я думав, помиється під водою, буде видно, але нічого не зрозуміло. Можливо, це був якийсь навіть кулончик. Отут от вушко. Ну, мідний це точно. І ззаді теж такий, бачите, бугорочок. Короче, треба його в мило закинути, подивитися, може, очиститься. А може, й ні. Отакий сьогоднішній коп. Ставте лайкосики, вподобайочки. Я ще навідаюсь на цей городик обов'язково. Так, всім привіт. Частина друга. Через тиждень я знову приїхав на цей огородик. Ходив я минулого разу з цієї сторони, отак ближче туди до дороги, і так туди-сюди, туди-сюди находив. Знахідки ви бачили в минулому відео. Сьогодні я хочу походити на тій стороні, там такий он пагорб, по пагорбу походити. Дворище тут дуже старе, і село взагалі дуже старе. Місце класне. У нас були, звичайно, дощі, і Ну, трохи провалюється, але я думаю, буде все гарно. Що ж, друзі, вмикаємося і погнали. Друзі, у мене ось буквально ось тут я знімав вам вступ. І перша візуальна знахідка прямо ось зверху лежить, дивіться. Що це таке, ще не піднімав, буду піднімати разом з вами. Ух ти. Монетка. А що за монетка? Напевно, це деньга, я так думаю. Вся зелена в окислах така. Ой, де вона випала. Зовсім нічого не видно. Треба носити з собою воду. А може, це і не монетка. Хоча з цієї сторони наче якийсь герб видніється. Ну така от. <laughs> Круто. Тільки зайшов на городик. Що ж, забираємо і ходимо далі. Так, хочу копнути з вами онлайн. Такий чіткий 74-75. Високий такий громкий сигнальчик. Зараз попробуємо разом. Бо то я завжди вам показую, хочеться копнути онлайн. О, десь пропав. Лопату, мабуть, чує. Ще в ямки. Вигорнув. Так, пін. От так завжди. Хочу копнути вам щось цікаве, а на камеру виходить тільки шмурдячок алюмінієвий. Ну нічого, далі буде цікавіше. Хочу показати вам проміжковий результат. Так, походив я отак трошки, пішов до стовбів, але там дуже багато всяких помех, радіосигналів, коротше, прилад дуріє. Вон, дивіться, цілесенько викопав. Як нова прям, наче тільки вчора використовували. Так, накопав я. Шмурдяку пів сумки вже тяжко носити. І з такого цікавого.
А ось оцей кармашик. Так, якась така цікава накладочка. Чи частинка чогось, може ременя якогось. Ну, така цікава. Билася так 61 чітко. Думав, може якась проволока. Така наче бусинка. Теж така важка. Гарно. Ну і моя перша просто візуальна знахідка. Ось така монетка. Але я не знаю, що воно таке взагалі. І підсохло, але не треться, треба мити. І замивати дуже не хочеться, бо можна все постирати. Хоча з цієї сторони наче лиса повністю. А може щось і видніється. Отакий от результат поки що за дві. Так, це у нас за 2 години копу. Що, побажайте удачі, ще трошки покажу. Так, такий сигнал треба копнути разом з вами. 81-82. Будемо надіятися, що це якась мідяшечка. Вроді не глибоко і чітко б'є. Так, лопата мішає нам. Ще туточки. Як то люди знімають на телефон онлайн? <laughs> Треба. Ще десь туточки. Що, зато буде матеріалу багато. Йопта, я її вже бачу, дивіться. Оце вдалий коп онлайн. Супер. Не зря я ходив, так довго виходжував. Щось піднімав цікаве. Що ж воно таке? Ви знаєте, я оту свою першу монетку роздивлявся. Там таке як вершник з одної сторони, то можливо деньга. І я думаю, що. Ага, тут курку видно. Наче видно курку. Да? Може це срібельце якесь? Не може, напевно, точно.
Це 15 копійок. Чи 10. Чи одна копійка. Одна копійка. Значить, не срібло. Ось, оп. Ну така. Прикольно. Треба її гарно помити. Дивіться. В мене такої ще немає, я такої ще не зустрічав. Одна копійка. Рік не видно. Рік тут знизу должен бути. Ні, року не видно. Не буду її дуже затирати перчатками. Ось така знахідка. Супер, я довольний. Фух. Ще одна знахідка прямо на поверхні. Ще не піднімав. Малесеньке таке. Знаєте, на що це схоже? Воно таке тонесеньке. Це, напевно, солід. Чи те, що перед ним. Я не знаю, може воно і срібне навіть. Є якісь візеруночки. Ой. Ну, лежало, бачите, прямо зверху ось тут. Круто. Підказуйте, що воно таке. Я таких ще не знаходив малесеньких. Але воно дуже тоненьке, бачите таке. Огонь. Забираємо. Висихає прям миттєво в руках. Що ж, находився сьогодні на цьому городику. Пробував і з тої сторони ходити, але там дуже багато сміття. Я знову перейшов на цю сторону, доходив майже до лінії електропередач, повертався назад, бо там дуже багато всяких поміг різних і воно мішало. І от по сьогоднішнім знахідкам другого дня на цьому городику. Ось така якась чи то накладочка, чи то якась частина якогось ременя, чи може якоїсь кухонної утварі. Ну таке цікаве, а може і шмурдяк якийсь. Думаю, це якась бусина. Воно таке важке і билося високим сигналом. Ну, таке теж. А може якась просто теж частина чогось випала. І по монеточкам. Оцю монетку я з вами купнув онлайн. Одна копійка. В мене така перша попадається. Я таких ще не зустрічав. Руку, на жаль, не видно, треба краще помити. Оце, я думаю, що це деньга. Бо якщо так передивитись, тут видно вершника. Бачите? Висохло, видно. А це мене, поправте, що там півторак, але це перед ним солід, чи як воно там правильно називається, такий манесенький. Теж рівненький, гарний, візерунки всі видно, почиститься буде взагалі огонь. Ну, от такий от у мене коп за 2 дні. Дуже класно провів час. А, і, звичайно ж, як його не показати. О, ложки, пробочки, І купа, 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 купа всього, те, що буває на городах. Тут, друзі, підтримайте лайком, вашими коментарями, підпискою. Буду радий новим друзям та до нових зустрічей.